Привіт! Сьогодні у нас чергове відео, і сьогодні ми поговоримо з вами про ітератори. Ітератор – це чудовий інструмент для того, щоб перебрати якийсь набір даних. Власне, про що йдеться? Уявимо собі, що у вас є кортеж або там ліст, будь-що. Давайте, не знаю, приклад наведемо. У вас є ліст, і там є назва машини. Бо я не знаю там. І що ми можемо зробити з цим лістом? Ми можемо, як ви вже по попередніх відео дивились, вивести елементи різні, наприклад, перший елемент, який у нас під індексом нуль. Відповідно, іноді вам треба перебрати ці елементи, тобто виконати якісь з ними дії. Наприклад, вам хочеться написати певний алгоритм, де вам треба буде, скажімо так, не брати нульовий чи перший індекс, чи третій, там, чи якийсь десятий, а вам треба послідовно від першого до останнього пройти по кожному елементу. Для цього ви можете використати ітератор. Давайте його створимо. Створюється він як звичайна змінна. Пишемо iter і передаємо йому наші дані, наприклад, машини. Відповідно, цього, до цього ітератора можна застосувати функцію next. І тоді цей ітератор нам буде видавати наступні і наступні елементи з кожним викликом next. Наприклад, тут ми вивели е, next, тобто B M W. Спочатку у нас тут е, ітератор нічого не видає. Відповідно, при першому виклику у нас видається нульовий елемент. І ми можемо так ще двічі викликати цю функцію, і кожного разу у нас буде наступний елемент з кожним викликом next. От такий сенс ітератора. Е, якщо ви думаєте, що це тільки стосовно лістів або там кортежів можна використати, ви помиляєтесь. Ітератор можна застосувати навіть до звичайної, до звичайного тексту, до лінійки тексту. Тоді у нас буде кожен наступний елемент – це літера, бачите? Тобто спочатку береться А, потім B, потім C. A, B, C, точніше. Відповідно, бачите, це достатньо просто.
І якщо ви знаєте, а може ви ще не дивились відео, ви також можете пройти по кожному елементу якихось даних, наприклад, лінійки тексту через for. Можете написати x in cars і так само викликати роздруківку цього елементу кожного. Бачите, це достатньо просто. Ви можете або ітератори використовувати, або цикл, звичайний цикл. На сьогодні все. Це відео було достатньо коротеньке, бо достатньо простий функціонал ми сьогодні розглянули. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось, і до скорої зустрічі. Дякую.